Темніє ніч, вже миготять і зорі, купається і місяць у воді, і ніч розчісує всі коси неозорі, що заплелися у твоїм вікні. Малинове варення розлилося по синій чашці, потекло на дно. Пташине ехо в лісі розійшлося, немов кружляє літнє помело. Лоскочуть хвилі срібними нитками, вони зшивають синє полотно. Гуляє вечір, стукає з гаями у тепле літнє, у твоє вікно. Хотів у картині передати всю ту атмосферу літнього вечора, коли на рибалці і коли у природі людина може хоч трішки розслабитися, половити риби і помилуватися чудовим літнім пейзажем. На превелику жаль, кожний день іде клятуща війна, люди не знають в Україні ні спокою, нічого доброго, але я надіюся, що це літо нарешті повинно з Божою допомогою, з допомогою славних героїв, з героїнь, захисників і захисниць настати мирне і світле небо, щоб люди не гинули в цій клятущій війні. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, тільки всього найкращого, янгола-охоронця за спиною, віри, надії, любові. Нехай все хороше те, що ви задумали, неодмінно збудеться в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році. Нехай нарешті літні вечори настануть такі, як і на мною написаній картині. Тому не опускаємо руки, зло перемагаємо добром. Нехай ваше життя буде світле, як ця картина, адже нехай і темніє, але місяць або сонце все рівно дають пучки світла, щоб людина не згубилась, так як і в житті. Тому бути добру і з Богом.